Поговоримо вже про іншу тему спортивну, а саме про чемпіонат світу з соки. Більше нам розкажуть наші гості, але перед тим матеріал, який підготували наші колеги з Суспільне спорт.
Socca – це різновид мініфутболу, який грають у форматі 6 на 6. В порівнянні з класичним мініфутболом socca має більші розміри майданчику. А час гри на чемпіонаті світу з соки регламентований двома таймами по 20 хвилин і додатковим часом. Вперше чемпіонат світу з соки провели у 2018 році в Португалії, а минулого року в угорському Будапешті на чемпіонатах світу дебютувала збірна України. На тому турнірі команда вийшла до чвертьфіналу та увійшла до вісімки кращих команд світу. Нині збірна вже з новим тренером Віталієм Мельником прибула до німецького Ессену, аби покращити свій минулорічний результат.
І я так думаю, що зміна наставника, дещо трішки так трусане нашу збірну і, в принципі, гарантуватиме нашій збірні успіх на цьому чемпіонаті світу. Я не беруся стверджувати, що наша збірна прям таки зараз є фаворитом цього турніру, адже не можна списувати з рахунків всіх суперників, але я вірю, що наша команда, наша збірна, тим паче в цей час, зможе порадувати своїх прихильників і дійде таки до фіналу.
Загалом на мундіалі беруть участь 44 збірні. Вони розбиті на 11 груп по 4 команди. Жереб відправив нашу збірну в групу І, де суперниками синьо-жовтих стали Єгипет, Лівія та фіналісти попереднього чемпіонату світу збірна Казахстану. Свій перший матч на чемпіонаті світу підопічні Віталія Мельника провели проти збірної Єгипту. Упродовж цього матчу гра була під контролем нашої команди, яка у першому таймі забила два м'ячі, а по перерві відзначила ще тричі. Відтак 5-0 – перша перемога нашої країни на мундіалі.
Початок матчу, я б не сказав, що він був дуже легким для наших хлопців. Суперник непогано нав'язував свою гру, і тим паче, що вчора ця команда зіграла в нічию зі збірною Казахстану. Збірна Казахстану в попередньому сезоні взагалі дійшла до фіналу. Так, я вірив, що наша збірна переможе, але не думав, що наскільки потужно наша збірна продемонструє свої сили в цьому поєдинку.
Наступний свій матч на чемпіонаті світу збірна України проведе проти збірної Казахстану. Нагадаємо, що матчі чемпіонату світу з соки можна дивитись на каналах регіонального мовлення Суспільного та на сайті Суспільне Спорт.
Я додам, що Суспільне на місцевих каналах і також на сайті Суспільне спорт транслює матчі за участю саме України і також її суперників по групі. І ті матчі, які нас чекають вже сьогодні о 12-й була трансляція матчу Україна-Лівія. І саме цей різновид спорту сока, це різновид міні-футболу, в якому команди грають складами 6 на 6. У турніри який зараз проходить, беруть участь 44 збірні, які розподілені на 11 груп. Збірна України потрапила до групи Є разом зі збірними Єгипту, Казахстану та Лівії.
Так, ну я одразу додам, Олеся, до того, що ти вже озвучила, те, що ми розпочали, зокрема, наша збірна із Socca розпочала із тріумфу. Це йдеться про перемогу з рахунком 5-0 над збірною Єгипту. До слова, це другий досвід нашої національної збірної саме на такого рівня і такого гатунку чемпіонатах. І у нас буде нагода, оскільки до нас повинні доєднатися представники делегації Асоціації сокеру України. І
Головний тренер Віталій Мельник вже є з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Добрий день, добрий день.
Пане Віталію, подивилися ми, як грала українська збірна, як перемагала. А давайте з вами поговоримо про те, як взагалі готувалися до чемпіонату світу цьогорічного.
Ще раз добрий вечір. Я перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що можливість прийняти участь в цьому чемпіонаті світу. Готувалися ми в екстремальних умовах. Частина хлопців знаходилися в Європі, частина хлопців тренувалася в Україні, тому у нас такий виїзд стався, ми набираємо по ходу турніру. І зігралися, і набираємо, ну, якось так, в яких умовах зараз воєнних, тому і така була в нас підготовка. Але, як бачите, всі хлопці мотивовані, всі хлопці максимально відповідально і розуміють, що від них вимагається в цей час. Я думаю, що у нас все вдасться.
Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, як реагують в цілому на національну збірну України із Socca? Чи вважають збірну з огляду на успіхи першої участі на попередньому чемпіонаті світу, чи вважають нас фаворитами? І якщо так, то на яких підставах?
Знаєте, підтримка тут колосальна, тут дуже багато українців, українська діаспора. На наші матчі приходять близько 500 людей. Вони нас дуже підтримують, ми це відчуваємо, і ми як граємо у себе вдома. Тому з приводу підтримки це найцінніше, що таке є зараз. Ми будемо намагатися своєю грою довести, що ми будемо вже фаворитами, тому що ну, у нас була тяжка група. І бачите, за рахунок нашого бажання ми доволі впевнено пройшли, але ми ні в коєму разі не розслабляємося, тільки стаємо сильнішими, тому що ми всі розуміємо, яка на нас лежить відповідальність.
От який якраз настрій у команди? Розслаблятися не можна, але певні перемоги і успіхи вже є. Чи це додає такого натхнення і мотивації далі?
Звичайно, ми, я кажу ще раз, що ми з кожною гру стаємо сильнішими, і ні в коєму разі ми не розслабляємося, а тільки навпаки ще більш налаштовуємося на кожного суперника. Зараз починається 1/16 фіналу, 1/16, і тут вже йдуть ігри на виліт. Тому ми детально розбираємо кожного суперника і готуємося до цієї гри.
Могли би трішки нам то означити, ну, зокрема, сильні сторони збірної України? На що будете робити акцент, що може стати запорукою успіху?
Наші сильні сторони – це наша єдність, наша відповідальність. Футболісти зібрані всі надзвичайно високого гатунку. Тому на підтримку, знаєте, я скажу, що дуже важлива підтримка, і нам, українці, які зараз перебувають в Німеччині, вони нам дуже допомагають. Я кажу, ми як граємо як вдома, і, знаєте, ці трибуни надихають нас на такі звершення.
Ну і от ми згадували про минулий чемпіонат. Тоді Україна війшла до топ-8 найсильніших збірних планети. А цього року чи є якась, ну, можливо, планка, яку ви хочете побити, аби місце в турнірній таблиці, яке є таким, не знаю, ціллю основною?
Знаєте, напевно, всі хлопці живуть однією мрією стати чемпіонами світу, і всі до неї йдуть, починаючи від нашого керівництва, адміністрації і закінчуючи футболістами і вболівальниками. У нас всі підтримують, тому у нас інших цілей бути не може. Хочемо бути чемпіонами світу.
Дякуємо. Хочемо ще раз подякувати. Це був Віталій Мельник, це головний тренер збірної України із Socca. І зичимо нашим спортсменам лишень перемоги, успіхів і дійсно вдалих продовжень у своїх починаннях.